Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Малята, уважно послухайте загадку і скажіть, яка це пора року? На деревах жовте листя і калина у намисті. Прохолодний вітер віє, відлітають птахи в вирій. Сонце світить нижче, холоди все ближче. В небесах прозора просень. Яка пора року? Осінь. Так, це осінь. А якого кольору бувають листочки на деревах восени? Так, жовтого, червоного і де-не-де зеленого кольору. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Наше дерево теж треба розфарбувати осінніми листочками. І ми це зробимо за допомогою ось такого штампику з картоплі. А ще нам знадобиться пензлик, фарби жовтого, червоного і зеленого кольорів і стакан з водичкою. Ось яке осіннє дерево у нас вийшло. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!